Для підтримки здоров'я важливо харчуватися не просто смачно, але ще і правильно. Але як з усього розмаїття їжі вибрати продукти з високим вмістом корисних компонентів і мінералів? Ділимося з вами списком продуктів рекордсменів за своїми корисними властивостями. Абрикос – цей фрукт вважається одним з кращих помічників в підтримці здоров'я організму. У його складі міститься рекордна кількість бета-каротину, який володіє ефективним протиракову дію. Крім того, абрикоси стимулюють роботу імунної системи, можуть пригнічувати процеси старіння і зменшувати вплив шкідливих факторів навколишнього середовища на організм. Ці плоди добре усувають відчуття голоду і підвищують стійкість організму до стресів. Сміливо вводите абрикоси в рецепти улюбленої випічки, додавайте в вівсяну кашу і мюслі. Від додавання такого інгредієнта страви стануть не тільки смачніше, але і корисніше. Селера. Селера не можна назвати популярним продуктом. Більшість з нас рідко використовують його для готування і пов'язано це перш за все з його своєрідним смаком і злегка нудотним ароматом. Однак, якщо ви дійсно дбаєте про своє здоров'я і стежите за фігурою, обов'язково включіть в свій раціон цей дивопродукт. Мало того, що селера вважається самим низькокалорійним продуктом, він ще й збагачений важливими для організму мікроелементами і вітамінами. Лосось. Лосось по праву вважається одним з кращих видів червоної риби, і справа тут зовсім не в його смаку. Виявляється, що в рибі сімейства лососевих міститься найбільша кількість корисних речовин. Такий продукт є справжнім джерелом магнію і фосфору, які так необхідні організму. Кропу. Звична і доступна зелень, як виявилося, має дуже багатий склад корисних для організму мікроелементів, наприклад, що містяться в кропі ефірні масла є кращим засобом в боротьбі з хворобами нирок і органів травлення. Цей цінний продукт здатний не тільки зменшити симптоми хвороб, але і зміцнити імунітет. Бразильський горіх. Прихильники здорового харчування чули про користь бразильського горіха, але що ж в ньому такого особливо? Цей плід з Бразилії славиться високим вмістом селену, а він, як відомо, грає найважливішу роль в збереженні репродуктивної функції. Крім цього, в бразильському горісі міститься велика кількість антиоксидантів, які уповільнюють процеси старіння. Чорниця, ця красива і соковита ягода є лідером за вмістом марганцю, а він, в свою чергу, вважається незамінним елементом при формуванні сполучної і кісткової тканини. При регулярному поїданні чорниці також нормалізується робота статевої, кровоносної та нервової систем. А завдяки високому вмісту в складі ягоди вітаміну С чорниця є найефективнішим засобом в боротьбі із застудою і процесами старіння. Капуста кейл. Цей вид капусти незаслужено відтіснений більш популярними побратимами, однак по щільності поживних речовин кучерява капуста кейл є мало не найціннішим продуктом серед різновидів капусти і всіх зелених листових овочів. У ній містяться амінокислоти, вітаміни омега три і жирні кислоти, які сприяють легкому засвоєнню їжі і нормалізації роботи органів травлення. Коричневий рис. Коричневий рис завдяки мінімальній обробці в своєму складі містить більше клітковини, вітаміну В один і магнію. Крім того, саме коричневий рис за своєю поживною цінністю в рази перевершує свій більш популярний білий аналог. Обов'язково спробуйте цей корисний продукт, якщо дбаєте одночасно і про своє здоров'я, і про свої форми. Виноград. Полюбився багатьом осінній фрукт, також багатий на корисні мікроелементи, що входять до його складу. Антиоксиданти поліфеноли захищають судини від руйнування і допомагають боротися з процесами передчасного старіння. Напевно, саме тому з нього готують так багато косметичних кремів і сироваток. Полуниця – ця смачна ягода, крім насолоди, приносить організму величезну користь. В її складі міститься велика кількість вітамінів, антиоксидантів і мінералів, в ній також є магній, кальцій, натрій і залізо. Мало хто знає, але полуниця покращує зір і прискорює обмінні процеси, тому можете сміливо їсти цю апетитну ягоду і не хвилюватися про свою фігуру.